Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Добрий день. Я директор Центру культури «Вернісаж» комунальної бюджетної установи міста Чернівців.
Угу.
На даний час я директор.
А тепер попрошу вас розказати про філософію вернісажу.
Ну, Вернісаж взагалі це як основна його діяльність, це як виставкова зала. От. Але ми розширюємо рамки нашої діяльності тим, що ми сюди залучаємо і презентації книг, і проведення вистав, концерти. До відкриття виставок ми також долучаємо професійних акторів та виконавців філармонії, музично-драматичного театру. Концепція розрахована на те, щоб ми могли людям дати мистецький простір, в якому вони можуть реалізувати високопрофесійний, якісний культурний продукт. І слухачі можуть отримати також цей результат цього продукту. Така от основна концепція. Ну, ще можу сказати, що в плані кордонів ми не тільки регіонально використовуємо наші творчі можливості і запрошуємо до співпраці митців з різних куточків нашої країни, а також з-за кордону до нас приїжджають, щоб презентувати своє мистецтво.
Угу. І трохи про історію створення самої галереї. Коли і ким була започаткована?
Ну, історія нашого вернісажу наближається до дати 20 років. Через рік, у 25-му році, буде рівно 20 років з моменту його заснування. Раніше тут також була виставкова зала, якою користувалась Чернівецька обласна організація Національної спілки художників України. Згодом цей зал перебрала до себе, значить, Чернівецька міська рада як основний розпорядник. От, і створила цільову таку, значить, зробивши ремонт європейський, зробили виставковий зал під назвою Центр культури «Вернісаж». Проте наша спілка продовжує з нами тісно співпрацювати і щорічно проводить по 4 виставки, одна з яких всеукраїнського розміру, до видатних якихось дат, чи політичних, чи державних. Вони проводять такі виставки у нас.
Угу. І скажіть, будь ласка, ну, які взагалі художники можуть у вас виставлятися? Може, ви надаєте перевагу, не знаю, живописцям, скульпторам, графікам? Чи це може бути будь-яка концептуальна виставка?
Це не має ніякого значення, тому що наші площі дозволяють і скульптуру виставляти. І, до речі, у нас проводяться і виставки художнє, декоративно-ужиткового мистецтва, народні майстри виставляються. Тобто без обмежень, без кордонів.
Угу. А як, наприклад, молоді художники можуть до вас звернутися, ну, щоб тут виставитись? Що для цього треба зробити людині?
Ну, по-перше, іде попередня оцінка, чи достойно воно виставлятись, чи ні, тому що, ну, річ не йде про професійних художників, можуть бути і самодіяльні, це може бути і мистецтво наїву виставлятися, і ті, хто тільки починає, просто щоб воно мало якусь змістовну собі мету і, ну, певний рівень якийсь мало. У нас взагалі-то є дві локації, якими ми користуємося. Це отут на Франка, виставкова зала для більш такого, ну, скажімо, об'ємного показу картин, як от сьогодні Альберта <clears throat> Фельдмана. А також є ще одна локація на вулиці Кобилянській, так званий німецький дім. Там більш камерна обстановка, і також приймаємо, ну, маємо можливість маніпулювати, куди краще покласти, скажімо, бажаючого виставитися, чи тут, чи на Кобилянській, в залежності від об'єму, від яскравості того продукту, який вони пропонують.
Угу. Так, ну і що ви вже згадали про Фельдмана Альберта, то розкажіть, будь ласка, ваше сприйняття цієї виставки.
Мені дуже сподобалась виставка, і не тільки мені. Ми вже 2 дні як відкрили її і дали людям можливість попередньо ознайомитись з виставкою, а хто забажає, то прийти і безпосередньо поспілкуватись з автором. І хочу сказати, що вона дуже потужна, і про це мені казали художники, які впродовж цього часу відвідували експозицію. От. І мені дуже приємно було з ним познайомитись особисто, от, тому що це у нас перша зустріч, хоча виставка вже друга. В цьому році, в червні місяці, він також надсилав нам колекцію своїх робіт, які теж з успіхом пройшли в рамках декількох днів фестивальних єврейського мистецтва в Чернівцях. Подобаються мені також картини тим, що вони дійсно передають стан штетлу, і він рідний Чернівцям, тому що в Чернівцях було дуже багато євреїв, проживало до певного періоду, скажімо, десь до 80-х років, і повсюди звучала ідиш мова. Взагалі Буковинський край, він багатонаціональний, толерантний, і в нас всі люди були як рідні. І, в принципі, воно і зараз залишається так. От, але оцей дух Штетлу, він настільки нагадав певні частини міста, особливо центр Чернівців, що це було теж як штетл в своєму роді виглядало. І воно знов повернуло в ті часи нас і повертає, верніше, ця виставка надає можливість згадати те, що відбувалось колись історично.
Дякую вам.